Представлюсь, Себело Костянтин Ярославович. В недалекому минулому я боєць полку «Азов», розвідник танкової роти і за сумісництвом зам по виховній частині в танковій роті. От, сьогодні ми до вас завітали з такою просвітницькою, в принципі, програмою, так як було засновано цивільний корпус «Азов», це громадська організація, адже ми зрозуміли, що можна тисячу років воювати на Сході, а потрібно міняти країну зсередини, адже корінь зла, корінь корупції, несправедливості всередині країни. Війна – це похідна. От. І, в принципі, Азовським братством було прийнято рішення створювати громадську організацію, крім бойового підрозділу, який структурно розгортається і розростається. На даний час це вже не батальйон і навіть не полк, це вже переформатувалися в бригаду спеціального призначення. От, є танкові підрозділи, артилерія. Цивільний корпус стоїть на обороні тилів. Це боротьба з корупцією, це робота на спортивному фронті, спортивні секції, пропаганда здорового способу життя, лекції в університетах, які стосуються свідомості, які стосуються майбутнього, сьогодення, взагалі об'ємного поняття, що таке держава, як її будувати, і як потрібно сприймати, як відноситись. І ці хресні ходи, і все, і корупція. Розумієте, це все похідні, а насправді це корінь самого зла навіть не в корупції полягає, а в нашій слабкості, так, байдужості і неосвіченості в загальній своїй масі. І в першу чергу ми повинні ставити запитання до себе. Якщо дивитися в процентному співвідношенні, то я навіть сумніваюся, що ми до цього доходимо. Ми навпаки від цього віддаляємося, розумієте? Тому що деяких війна вже ой-ой-ой як втомила. Хоча вони не були до неї навіть дотичні, а вона вже їх втомила. Тому ми і більше працюємо з молоддю в форматі лекцій, в форматі вишколів, військових вишколів, спортивних секцій. Спілкуємось, просвітлюємо їх от саме в напрямку того, що таке держава і як її потрібно розуміти, і що якість держави буде, об'ємна якість держави буде складатися от саме з якості кожного з нас. Саме легше втікти <clears throat> на якісь стабільні ринки, там, в Європу, на стабільний спосіб життя. А хто ж будував ці держави? Нам так само німецьку економіку будували німці, там, голландську – голландці, а нам Україну ніхто за нас не збудує.
Ну, зараз у нас такий тур по районних центрах. Ну, в принципі, поки що почали з півночі, з Полісся. Насправді ситуація дуже складна. Тим більше Полісся, і будемо називати речі своїми іменами, тут в людей бурштинова лихоманка повністю. Навіть враховуючи при тому всьому, що вони звинувачують там і владу, і всіх інших, вони самі руйнують свій край, вбивають екологію, вбивають свою свідомість, стають залежними матеріально повністю, неосвічені в більшості своїй. Це повний крах. От приплив цієї грошової маси через добування бурштину, він призупиниться. Люди не залучили ніяких інвестицій, вбили свою екологію. Для майбутніх поколінь вони нічого правильного не показали, навіть навпаки, як творити руйнацію навколо, і це в психотип свідомості заклали на майбутнє покоління. Це буде катастрофа.